Шевченківські дні щорічно дев'ятого та десятого березня до дати народження та смерті Кобзаря вся Україна згадує великого поета. Тож до роковин Тараса Григоровича на площі в Хмельницькому оживили його статую. Цю акцію організували для збору донатів. За вірш Шевченка перехожі робили свій внесок для підтримки сил оборони.
Цьогоріч двісті одинадцята річниця нашого, нашого великого поета, великого патріота Тараса Григоровича Шевченка. І, власне кажучи, до цього наша громадська організація «Центр розвитку театру Час Т» та Народний е, театр «Дзеркало», е, власне кажучи, вирішив зробити таку акцію. Ось ви бачите на задньому фоні е, та на задньому плані е, імпровізовану живу статую Тараса Григоровича Шевченка, яка е, в певні моменти вона оживає і допомагає нашим зібрати кошти на потреби наших Збройних сил.
Жива статуя нагадувала справжнього Кобзаря. Його вбрали у характерний тодішній повсякденний одяг письменника, а спеціальна фарба, якою покрили статую, лише довершила його образ.
Ми е, першу чергу вибрали е, одежу, е, а потім ми цю одежу спеціальним клеєм, вона фіксується і потім вже наноситься на цю фіксовану одежу, наноситься спеціальна фарба. Власне кажучи, фарба одна на костюми, а на обличчі зовсім інший грим. Десь приблизно протягом, протягом тижня ми готували цей костюм і, власне кажучи, сам костюм є такою родзинкою <laughs> цього образу.
Містянам ініціатива сподобалась. Вони відзначають, що такий підхід не лише нагадує про велич Тараса Шевченка, а й дає можливість зробити добру справу, адже кожен може задонатити.
Вирішив задонатити, бо це обов'язок, мені здається, кожного громадянина України, який хоче підтримати. Якщо ти не воюєш, ти маєш підтримати тих, хто воює. А такі перформанси дають цю можливість якось це цікаво зробити, тому що воно якось, на жаль, такий час, що це вже довго триває, і воно трішки приїдається, і треба якось заохочувати людей. І такий формат перформансів, я зі свого досвіду розумію, що треба щось робити цікаве, щоб залучити цю увагу. І якщо є ця увага, її можна використати в правильне русло, так як і тут.
Нам треба побільше креативу зараз. Молоді це подобається, іншим людям постарше подобається, дітям, я думаю, подобається. Бачу, фотографуються коло нього. Тому що Шевченко, він вічний, Шевченко, він різний, і Шевченко має бути і справжній.
Сьогодні символічно, сьогодні десяте березня, ну, ми дев'ятого-десятого березня вшановуємо пам'ять Великого Кобзаря, тому це цікавий задум. Ну і продумано цікаво, і знову ж таки залишається на пам'ять цитати Великого Кобзаря. «Наша дума, наша пісня не вмре, не загине». Тарас Григорович Шевченко.
Схожі заходи колектив Хмельницького міського будинку культури організовує вже не вперше, адже вірять, що подібні ініціативи не тільки сприяють збереженню культурної спадщини, а й стають важливим елементом єдності громади.
Кожного року ми використовуємо якусь нову форму. Минулого року це була пісочна анімація, і е, засобами пісочної анімації ми розповідали історію. Цього року ми вирішили зробити таку акцію е, Привернути увагу просто людей до, до... І, і знаєте, якщо людина хоча б побачить і згадає, що ага, це ж ось день народження і день смерті Шевченка, вони поряд йдуть, і, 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 і згадає це, і десь зайде і почитає його якісь е, твори, то це вже буде певним чином перемога.
Присяга Софія, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.